Доброго всім вечора. Я вас рада вітати в себе на каналі Аня. Життя як воно є. Це зараз 4:30, 16:30, подивіться, бачите, темно. Вийшла на прогулянку. Сильний вітер. Я дуже люблю гуляти в вітряну погоду. Піду в Аврору, там треба дещо таке по мілочах купити. І прогуляюся. Я думала, що видно, нічого не буде видно. Ось скільки цих багато. Я не змерзла, не холодно. Ой, як це його тримати? У мене камера не розвертається взад і вперед. Так що я <clears throat> не можу розвернути, треба телефоном. Мені здається, що менший мороз як був, набагато менший, бо я не змерзла зовсім. <clears throat> Напевно, що буде ще сніг, бо хмарно кругом дуже. Я вам всім гарного вечора бажаю. Ой. Сьогодні цілий день займалася, <clears throat> ні, півдня. Займалася, перебирала одяг. <laughs> Це в мене одна постійна робота, яку треба зробити. Тоді там, бачу, є великі такі в мене підодіяльники, їх треба зарубити. Чи машинка робить, не знаю. Так, бачу, гарно цих посадили туї в садочку. Аж до кінця туди. Ну, гарно буде. О, вмикнули вже фонарі. Так. А, аж там теж по заборі посаджено. Гарно буде, воно виросте, бо так дуже видно все. А ось тут вся алея іриси. Ой, який холодний вітер, напевно, що снігу нарве зараз.
<clears throat> Хочу ще зайти зараз на секонд, подивитися, що там є. Бо цей тиждень новий товар. Так, особо немає за що дивитися, але так буває, придивляюся, тоді стає дешевше, я <laughs> візьму щось дітям чи собі. В нас дуже гарні на секонд привозять коврики. Так вони дороговаті, а в останній день вже гарний. Цей дешевше. Бачите, як захмарилось. Дуже слизько. Хоча й посипали якоюсь сіллю, чи це якась мучка, не знаю, <laughs> щось посипано. Так ось там на другому поверсі у нас секонд. Піду зараз трошки гляну. Я зайшла, а там написано через 10 хвилин буду. Ой, пропусти, якийсь собачка. То я цей. Піду спочатку в Аврору, на обратному путі зайду. Попередні дівчатка, які торгували, дуже хороші, відповідальні були. З минути на минуту, все відповідально, в них все дуже. А зараз вже помінялися. Добрий вечір. Помінялися і вже стали. То я раз заходжу, вона на дворі стоїть просто. <laughs> Там щось. То зараз ось <laughs> до 6 працюють, через 10 хвилин буду. Вони так не повинні відлучатися. Ну, всяке може бути, звісно, але. О, це наша ялиночка така. Ой, там десь місяць має бути. Місяць гарний має бути. Того року поставили в нас нову ялиночку, купили червоні і сині іграшки. Цього року вона така сама. Написано, що ведеться відеоспостереження. Гарні іграшки. Червоні, сині, більш ніякі. Так, тут жовта.
Ну, то никого відхуйка, не хоч хай забирає.
Заборчик дерев'яний, гарненький. Я б собі такий хотіла би, щоб клумбочку загородити, дуже гарний. Доска тільки дорога. Вова може мені зробити забор, але ж дорога доска. <clears throat> Тут, де сині вогники, не так видно чітко іграшки. Там, де жовті, то гарно видно. О, от така. <clears throat> Мені туди йти, до Аврори. Слизота, видно вам, да? Як зеркало. Ну тут вже ніхто нічого не сипав. Тут вже не сипано. Так, зійду на сторону, щоб не ляпнути. Замерзла в руки, але я привикла ходити без рукавиць. Я не можу в рукавицях. Це хіба що треба, щоб в рукавицях ходити, коли я щось несу важке десь або ще щось. Так я не люблю, не можу звикнути. Навіть не беру їх з собою. В великій сумці є, а в маленькій нема. Ой. Добре, я піду в магазин. Бачите, як хмарно. О, навірно, буде в нас сніг. Будемо бачити. Може, не так буде слизько, як сніг піде. Бо це взагалі. Добре, я всім бажаю чудового, тихого, затишного вечора. Зеркало прям. Рясних вам Божих благословінь, вам і вашим сім'ям. Отаке сьогодні відео у мене вийшло в дорозі. Може, я ще зніму тоді, як буду на секонді, що там є. Ой, йти неможливо. Бачите, як світиться прямо. Рівновагу треба тримати, руки в сторони.